Вівторок, третє грудня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Категорично заперечує провину та відмовляється відповідати. Чи обрали запобіжний захід підозрюваному у резонансній аварії у Дніпрі, в якій загинула десятирічна дівчинка? Подробиці на ютубі одинадцятого.
Щодо підозри, яка вам висунута. Визнаєте її, не визнаєте?
шістдесят три. шістдесят три.
Відмовляєтесь.
В одну мить втратили усе, але самі дивом вціліли. Як після ракетної атаки по Дніпру оговтується родина Железняків.
Зараз ми нічого не відчуваємо. Ми на вулиці.
Скандал навколо Лімак не вщухає. Тепер вже міськрада Дніпра вимагає від турецької компанії, що втекла з будівництва метро, тридцять чотири мільйони євро компенсації.
Намагаємось з Лімака стягнути збитки, завдані самовільним залишенням площадки.
Провину категорично заперечує, а ще й відмовляється відповідати прямо, чи був саме він за кермом. У Дніпрі на час слідства обирають запобіжний захід дев'ятнадцятирічному підозрюваному у смертельній Д Т П, яка шокувала всю країну. Десятирічна дівчинка загинула, її дядько, тітка і двоє сестричок отримали важкі травми. А неповнолітній хлопець, який за неофіційною інформацією був водієм автівки, раптом став пасажиром. Йому також оголосили підозру за ненадання допомоги постраждалим. В залі суду зараз працює наш Марко Ручка. Останні новини запитаємо у нього. Марко.
Катю, вітаю. У супроводі поліції та в кайданках у суді дев'ятнадцятирічний Валерій. Сьогодні молодику індустріальний суд Дніпра на час слідства обирав запобіжний захід у резонансній смертельній Д Т П, що буквально приголомшила всю країну. За офіційною версією слідства, саме він був за кермом чорної Б М В, яка спровокувала аварію, а не сімнадцятирічний Арсеній, інформація про якого буквально підірвала соцмережі в перші години після Д Т П. першого грудня на житломасиві Червоний камінь елітна автівка на шаленій швидкості влетіла у форт. Від удару загинула десятирічна Мілана, її дядько, тітка та двоє їхніх дітей отримали важкі травми.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
Валерій, студент, житель Дніпра, за свої дев'ятнадцять років вже встиг отримати судимість за грабіж. Свою провину в суді заперечує, але й відповідати, чи був за кермом саме він, відмовляється.
Щодо підозри, яка вам висунута. Ви знаєте її, не визнаєте? шістдесят три. Відмовляєтесь, да, посилаючись на статтю шістдесят третю Конституції.
Зрештою, на час слідства підозрюваного суд відправляє за ґрати на два місяці до тридцятого січня включно.
Я думаю, що ми озвучимо свою позицію після апеляції.
Добре, а клієнт також не буде нічого коментувати?
Клієнт, я думаю, ні. Це, це зараз проти нього, оскільки ви розумієте, що зараз ви формуєте громадську думку, і тому будь-які його показання, які надані за межами кримінального провадження, будуть проти нього взагалі.
Перепрошую.
Неповнолітній сімнадцятирічний друг Валерія Арсеній, офіційно пасажир Б М В, також отримав підозру у ненаданні допомоги травмованим в результаті аварії.
У його діях вбачається злочин, передбачений статтею сто тридцять шостою Кримінального кодексу України. Це ненадання допомоги особам, яка, які перебувають в небезпечному для життя стані. Тобто без жодних дій відбувалося, без будь-якої допомоги, без виклику медиків, саме для потерпілих.
Чому тікав з місця Д Т П і хоча б не викликав швидку постраждалим людям? Сьогодні хлопцю також мали обрати запобіжний захід, але на цю мить жодних подробиць про засідання офіційно немає. Ми стежимо за інформацією. А от адвокат потерпілих вже заявляє, що боїться, аби неповнолітнього Арсенія раптом не вивезли за кордон, щоб він уник покарання.
У сторони захисту є побоювання, що він, зважаючи на його вік, сімнадцять років, йому ще не виповнилось, не виповнилось вісімнадцять, може покинути територію України. Тому уникнути покарання. Позиція сторони потерпілих і мене як представника потерпілих полягає у тому, щоб винна особа, яка буде встановлена, скажімо так, після закінчення досудового розслідування, все ж таки понесла покарання.
Побоювання потерпілих цілком зрозумілі, адже після аварії соцмережі буквально вибухнули інформацією про сімнадцятирічного Арсенія, який без водійського посвідчення ганяв на тій самій Б М В та хизувався розкішним життям і пачками грошей. Зокрема, влітку у самому центрі Дніпра саме він збив на пішохідному переході двох дівчат, а через їхні легкі травми отримав лише штраф за водіння автівки без посвідчення.
В прокуратурі ж кажуть, сьогоднішнім рішенням суду задоволені.
Сьогодні тільки ну, щойно індустріальним районним судом в повному обсязі задоволено клопотання слідчого, погоджене з прокурором про застосування до Олещенка Валерія Валерійовича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без визначення розміру застави. Вказане рішення сторона захисту має право оскаржити протягом п'яти днів до Дніпровського апеляційного суду.
А поки сторони чекають на результати численних експертиз, родина загиблої десятирічної Мілани готується до поховання. А в лікарні залишаються ще четверо поранених. Її дядько, тітка та двоє їхніх неповнолітніх дочок, одна з яких у важкому стані. Наразі рідні просять небайдужих про фінансову допомогу. Реквізити шукайте під сюжетом на Ютубі одинадцятого каналу. І, Катю, ми продовжуємо стежити за оновленнями щодо цієї резонансної Д Т П і більше розкажемо вже протягом наступних випусків новин. Студія.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який працює у залі суду, де обирають запобіжний захід дев'ятнадцятирічному підозрюваному у скоєнні смертельного Д Т П у Дніпрі. Скандал довкола метро не вщухає. Дніпровський метрополітен оскаржує рішення про стягнення дев'яти мільйонів євро на користь компанії «Лімак». Нагадаємо, рішення про компенсацію через форс-мажорні обставини ухвалив Міжнародний суд. У міськраді Дніпра із цим не згодні, твердять, компанія незаконно залишила будівельний майданчик на початку повномасштабного вторгнення та створила небезпеку для середмістя. Комунальне підприємство подало заяву до правоохоронних органів про вчинення кримінального правопорушення з боку посадовців компанії-підрядника. Крім того, в арбітражному суді триває розгляд двох справ. Міськрада вимагає від «Лімаку» тридцять чотири мільйони євро компенсації.
Намагаємось з Лімака стягнути збитки, завдані самовільним залишенням площадки.
Окупанти майже увесь день атакують прибережні громади Нікопольщини, гатять з безпілотників та артилерії. Зранку били дронами камікадзе по райцентру, а вночі обстріляли Нікополь з градів та важкої артилерії. Пошкоджені сім приватних будинків, понівечені гімназія, санаторій, господарські споруди, гаражі та автівки. Обійшлося без постраждалих. Про спокій вони лише мріють. Люди майже щоночі ночують у підвалах, бо не встигають ховатися від російських снарядів. Нікополь два роки під масованими обстрілами. Окупанти цинічно б'ють з артилерії просто по житлових кварталах та цілять дронами камікадзе по цивільних автівках. Місцеві із жахом згадують останні кілька днів, як оговтуються після чергового терору та що дає сили жити далі у наступному матеріалі.
Ну, майже завелась.
Вперше після обстрілу Сергій заводить свою автівку. Вона дивом вціліла після атаки. Ворожий снаряд поцілив в одну зі стін його будинку і пробив її наскрізь. Вибухова хвиля потрощила все навкруги.
Ну, криша постраждала, вікна всі там ж знімали, всі ж повилітали. Та вон видно ж паркан, ворота, машина. Ну, навіс тільки недавно зробили. Звичайно, все зробимо, все буде добре. Всім зараз важко, а хлопцям не важко там напередку, всім важко, так що ми ще більш-менш.
сімдесятидев'ятирічна пані Лідія розповідає, спокій нікопольців перервали гучні вибухи близько опівночі. Саме тоді росіяни атакували місто. Зазвичай під час оголошення тривоги жінка спускається у підвал. Цього разу не встигла. Коли полетіли ворожі снаряди, вона була у будинку.
Когда прилетело
Коли прилетіло, я лежала у залі і дивилась телевізор. Це було десь близько опівночі. Воно як бабахнуло, і світло вимкнулося, оце ж приліт. І я не можу ні вийти, нічого. Кричала, допоки син не приїхав.
Вороже залізяче приземлилося просто на подвір'ї жінки. Сильно понівечило її будинок. Зараз пані Лідія прибирає безлад. Згадує, через атаку були пошкоджені також газомережі, розташовані поруч.
три окна,
Три вікна, двері, на гаражі шифер і на хаті шифер. Газ йшов, страшно. Так ось це приїхали, роблять хлопці.
А добу раніше Нікополь пережив два десятки атак. Окупанти били по місту з дронів камікадзе та артилерії. Будинок пані Ріни постраждав найбільше.
только зашла
Тільки зайшла з городу в гараж поставити інструменти, і тут на мене все сипеться, руки, ноги трусяться.
Жінка розповідає, коли росіяни почали масово обстрілювати Нікополь, вона виїхала, але згодом повернулася в рідний дім. Її будинок від росіян страждає вже вдруге. Вперше дах буквально підняло в повітря від удару. Цього разу сильно постраждав фасад.
крыша,
Дах, вікна в будинку, все полетіло на стіни, все відвалилось. Ну, краса, звичайно.
Цієї ночі росіяни двічі обстріляли місто з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії. Дивом ніхто не постраждав. Понівечені гімназія, санаторій, приватні будинки, господарські споруди, гаражі та автівки. Зачепило лінії електропередач та газогони. Але попри всі випробування, нікопольці вірять у перемогу над ворогом. Переконані, росіяни за все заплатять.
закон бумер.
Закон бумерангу ніхто не відміняв, вони отримають своє.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Одна людина загинула, ще троє поранені. Ворог з артилерії обстріляв Костянтинівку на Донеччині. Пошкоджені три багатоповерхівки, адмінбудівля та газогін. А в Покровській громаді росіяни вбили двох людей, ще двоє травмовані. Окупанти поцілили авіабомбою по дев'ятиповерхівці та атакували еф пі ві-дроном цивільну автівку.
Водій загинув на місці, пасажирка зазнала поранень. Другу ніч поспіль російські окупанти б'ють Б П Л А по Тернополю, поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. На підприємстві виникла пожежа, вогонь рятувальники приборкали, але частина міста лишилась без електрики. За попередньою інформацією, загиблих та поранених немає.
Станом на тепер нам вдалося за рахунок технічних рішень забезпечити вже електропостачанням фактично більшу частину об'єктів. Ну, в першу чергу, це житлова інфраструктура.
Без житла та грошей в одну мить родина Железняків втратила все. двадцять першого листопада Росія завдала по Дніпру масованого ракетного удару. Балістикою поцілила просто по житловому кварталу. Від вибуху ворожого залізяча постраждало і їхнє житло. Сім'я дивом вціліла і тепер завдяки друзям та просто небайдужим людям намагаються відновити своє життя. Як це вдається, розказали знімальній групі одинадцятого, а ще показали, як зараз виглядає рідний дім.
Сирена, Дніпро, червоне, негайно. Ми вискочили з донькою. І ми тільки встигли присісти, я Дашу, свист, я їй кажу, ну, не їй кажу, а от, ну, про, про себе. Это конец. Ну, то есть я почувствовала.
Той страшний ранок родина Железняків запам'ятає на все життя. Близько сьомої години росіяни поцілили балістичною ракетою просто по приватному сектору. Частина боєприпасу, згадує Тетяна, розірвалася буквально над їхнім будинком.
Тупий хлопок, і от по всьому тілу вібрація, уші заложила повністю. Прямо от свист такий був. І от воно, ну, ну це півсекунди. Потім тільки ото вже все падало, падало, падало.
Жінка згадує, вони з донькою дивом вціліли, бо вибігли у коридор. Але чоловік Тетяни Андрій не встиг сховатися від ворожого залізяччя. Забарився у кімнаті, яка й прийняла на себе увесь удар.
В момент взриву я от на цьому диванчику був. От жін, жена з, з дочкою вийшли сюди в кімнату, вона саме безпечна у нас. Вона центральна і несущі стіни тут. А я проігнор-, проігнорував, можна так сказати. І мене після взриву, ну, викинуло сюди кудись і присипало чуть-чуть. У синці, царапини, це вже зійшло в мене з обличчя, а так я весь був в этих. <laughs> Да.
Зміг вибратися з-під завалів самотужки, а коли побачив, що стало з рідним будинком, був просто шокований.
Цей будинок, розповідає Андрій, родинний спадок. Відбудовували та ремонтували його роками. І як тільки закінчили, почалась повномасштабна.
Це наш будинок, який був раніше. Тут папа багато вклав труда свого лічного, ну і грошей, звісно. Це ну, такий він був.
Це ваших батьків, да, будинок?
Батьків, так.
І ви його відбудовували тут власноруч?
Да. Відбудовував, да. Ну, з нуля, можна сказати.
Тетяна розповідає, зазвичай під час тривоги спускалися до льоху. Там були запаси їжі та консервації. Після атаки ці запаси вціліли. А от городина, яка годувала всю родину, знищена вщент.
Тут у нас були яблучки, які повністю позрізало.
Ходімо.
Тут у нас були малинка червона, чорна, натягнуто, всі росли гарненько. Тут була тепличка, вирощувала помідори, огурчики, з яких ми харчувалися.
Сам же будинок, бідкається родина, вже не врятувати. Під час атаки дах зірвало, а опорні стіни сунулися аж на п'ять сантиметрів. Профільні комісії, як один, констатують – під зніс.
Зараз ми нічого не відчуваємо. Ми на вулиці, у нас немає машини. Чоловік їздив, працював, робив, возив сотрудників. Тобто це був наш хліб, це наше було за газ, за світ, за воду. Я в садочку працюю, у нас невеличкі зарплати.
На допомогу родині кинулися друзі та рідні. Колеги Тетяни приїхали пакувати та рятувати від рясного дощу вцілілі речі. А ще оголосили у соцмережах збір коштів для родини Железняків.
Збирали е, скло з хати, збирали віщ, речі в, ті, в пакети, виносили в машини. Чоловіки на, наших співробітниць вивозили всі до знайомих ці речі. Домовилися з колективом зібрати, що можемо, хто може, скільки може.
До збору долучились не тільки колеги, але й всі небайдужі. Донати кидали з різних куточків країни.
Я дуже вдячна всім своїм колегам, дуже вдячна тим людям, які допомагали, якусь копійку переводили.
Наразі родина знайшла прихисток у знайомих. Щодо будинку чекають остаточної експертної оцінки від профільної комісії та збирають документи на відшкодування збитків.
Не втрачав надії, звісно. Я ж кажу, що головне, що всі цілі. А це якось потихеньку якось будемо.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Школярі хочуть програмувати роботів. У лабораторіях мехатроніки, які у дніпровських школах побудував Інтерпайп та міськрада, з'явилося ще більше сучасних навчальних конструкторів. Все, аби зацікавити дітей технічними науками. Так, у третьому ліцеї школярі віднедавна активно збирають робопсів та використовують на уроках штучний інтелект. Як діти опановують сучасні механізми та що корисного можуть винести з уроків мехатроніки у доросле життя, бачила наша Анастасія Шуляк.
Так, зелена,
У нас немає.
Ми навіть і не мріяли, що у нас будуть такі цікаві уроки, як мехатроніка. Зараз на мехатроніці ми збираємо STEM-набір, а потім його запрограмуємо.
Однокласники Юра та Марина вивчають мехатроніку з вересня цього року. Вже можуть написати програму та самостійно зібрати роботів з конструктора Fisher Technics. Це навчальний симулятор промислового обладнання, найпопулярніший в Європі для підготовки майбутніх кваліфікованих робітників на підприємствах.
Зараз ми збираємо новий набор, який нам приїхав.
двадцять завдань нам треба зробити, щоб е, завершити цю роботу. Ну, це буде ну, дві години.
Спочатку ми збираємо сам конструктор. Це от перша, перша частина, а друга частина ми вже його програмуємо.
На уроках мехатроніки в Дніпрі школярі вчаться програмувати маленькі копії сучасних промислових роботів. Чим більше різних моделей, тим ширша програма та цікавіші заняття. Тому Інтерпайп постійно оновлює навчальне обладнання в збудованих ним раніше лабораторіях.
Минулий він був легший, у ньому було менше деталей, а у цьому його більше і більше можливостей нам програмувати та збирати.
Він доволі цікавіший.
Так, оце от точно.
А збираючи конструктор, учні набувають навички з декількох технічних дисциплін.
Такі набори розвивають також комплексний підхід до вивчення різних дисциплін, такі як фізика, математика, інформатика, мехатроніка.
Передані конструктори – одна з найновіших розробок Fisher Technics. До нього, наприклад, можна підключити штучний інтелект.
Отут буде стояти камера, ще вона не прикріплена, але трохи згодом. Тож ми можемо підключити чат джі пі ті і завдати йому завдання таке, що він, що він може повертати камеру, наприклад.
На заняттях кожен школяр обирає найцікавіший для себе навчальний конструктор, бо Інтерпайп попіклувався про різноманіття наборів.
Цей шлагбаум буде підійматись та опускатись за рахунок цієї кнопки при натисканні її.
Учні старших класів програмують більш складні набори, бо і досвіду у них більше.
На відміну від попередніх конструкторів, деталі цих рухаються за допомогою стислого повітря, а не двигунів. Перевага – елементи менше труться та пошкоджуються. Збирають їх вже профі в мехатроніці.
Ці ж набори дуже цікаві. Я можу збирати два-дві години, мене просто не відірвати. Вони відрізняються тим, що тут багато функцій, є присоска, яка може рухатися та всасувати якісь об'єкти.
Кирило у групі найстарший, він одинадцятикласник, йому дістався робопес.
Мені сьогодні, як найстаршому в групі, видали найскладніший набір – це робопес. Ми його ще збираємо, та в мене вже готова схема підключень. Він має вісім моторів, Та у майбутньому він буде ходити, стрибати та бігати.
Інтерпайп будує лабораторії мехатроніки з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Навіть під час повномасштабного вторгнення програму не зупинили. Все, аби зацікавити дітей технічними науками та сучасним виробництвом.
Власне, ці набори є мініатюрою великих агрегатів на промислових заводах, виробництвах. І перш за все, це підготовка кадрів для Інтерпайпу, а вже ж, щоб вони мали вже підтягнутих школярів.
А завдяки цікавим та максимально практичним урокам школярі замислюються над майбутньою професією вже зараз. Багато хто вже зробив свідомий вибір.
Я вважаю, там будуть давати багато грошей, тобто це буде м, доволі ефективно. Також це цікаво доволі.
Я б, напевно, хотіла бути інженером.
Компанія «Інтерпайп» і надалі розбудовуватиме екосистему технічної освіти у Дніпрі. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Підняла прапор підрозділу батька на п'єдесталі. Гімнастка із Дніпра, донька військовослужбовця сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О, посіла друге місце на чемпіонаті світу в Італії. На нагородження спортсменка вийшла зі стягом України і прапором батальйону, який підписали побратими її батька.
Second place goes to Lebedieva Victoria from Ukraine.
Уособлює дитячі мрії, добрі справи та віру у дива. Укрпошта відкрила передзамовлення на нову поштову марку «Лист Святому Миколаю». Її автор Кость Лавро намалював хлопчика, який пише листа чудотворцю. Натхненням для ескізу став реальний лист маленького українця, який і відтворили на конверті. Із шостого грудня нове тавро, листівка та конверт будуть доступні у всіх відділеннях Укрпошти. І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс один градус, вночі мінус один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.